Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf. Дивимося його по колу. Основні всі характеристики написано в оголошенні. Дивимося резину, дивимося крила, беремо товщиномір. Так, одразу скажу, що резина у нас больки-меньки, як кажуть провідні підбірники. Вже бачу невеличку вм'ятинку раз. Отакий от елемент тут два. Подряпинка три. Давайте одразу по таким от моментам, які можуть не сподобатись багато кому. Дивіться, чотири, п'ять, шість. Ну, можна як один рахувати в цілому. Так, тут також є момент. Ну, резина літня, але вона, я зніму окуляри, може буде хоч трошки видніше. Так. Е, Парам-па-пам. восьме двадцять перше. восьме двадцять перше, але вона, ні, вона така. Не, не, не дуже годиться. Арки в нас обезшумлені, і це добре, безключовий в нас на передніх. Лише дверця, так, але машинка хороша. Я думаю, дивіться, е- друзі, я не знаю, що я виділю час на це, але я скажу. Е- там один авто, е- робили огляд на наше авто, я от я Сергій, да, е, робив я огляд автомобіля одного, мав необережність після того, як машина приїхала, е, пройти його огляд без товщиноміра, і так там був підфарбований елемент з переходом на поріг, було трошки шпатлівки, моя помилка. На майбутнє я в один крок виправлюсь. Ось. Але всім підбірникам поясню, всім, ніколи до нас не приходьте і не надійтесь на оплату додатково. Окей? Домовились? Поїхали дивитись машину. Так. Починаємо по класиці ми з заднього крила, активуємо космічний прилад. Чпок. Так. Ні, не больки меньке, просто. Парам-пам-пам-пам. Я це люблю. Порог. У нас накладочка пластикова, тому немає змісту міряти. дев'яносто сто, дев'яносто сто, дев'яносто сто. Е, прилад, ви знаєте, потрібно все-таки калібрувати його час від часу, тому що він може трошки збоїти. Ну, не то, що зовсім не показ-, показувати неправильно. Це бачите, який буває прикол. Ставиш на вигин і все, і машина шпатльована. Ще, ви знаєте, кожним прибором потрібно вміти користуватись. Я думаю, ні для кого це не новина, але інколи можна про це забути.
Пам-пам. Парам-пам. Є. Є одразу на, на дверках помічаємо такий прикольчик. Памц. Не знаю, де він взявся, однак є. Ну нічого не зробиш. Ви знаєте, я взагалі-то за те, щоб всі все провіряли, щоб, звичайно, всі машини були перевірені. Але в нас війна. В нас є від цього певна кореляція цін на ринку. Так, всі хочуть дешевше, а машини гірше не хочуть. Тому, звичайно, що дуже багато машин в Україну їде, які були там то з крилом, то не з крилом. Ну, щось підфарбоване, одним словом. От, і тому не можна казати, що коли людина купує автомобіль, що якщо він там підфарбований, а таких, повірте мені, за п'ятнадцять років в сфері, я скажу, що дев'яносто п'ять відсотків. Ну, от, і дуже печально, коли основним параметром в підборі е, десятирічної чи там семирічної машини є те, щоб на ній не було фарбованого елементу. І тим більше подряпин паралельно. Так, ну якщо машині там два-три роки і вона була в бронеплівці, то це можливо. Але якщо машина використовується щодня, ну або там часто, то такі от речі дуже рідкісні. Давайте вже тут будемо тикати вже куди тільки можна. Так, що у нас по даху? Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. А, ну давайте оцю штучку одразу пройдемо. Хоча сьогодні жарко, але я зроблю все не поспішаючи. <laughs> Самі знаєте чому. От. Колір красивий Nissan Leaf. Ви знаєте, зараз кілька днів робив на ньому тест-драйв, що хочу сказати. Я завжди... А, тут є кілька слідів десь таких м'ятинок отут. Вони ще були за аукціоном, то я вам показую. Якось я не знаю, як їх зняти, видно. Ну, вони є тут десь кілька штучок. Так що... Так, вертаємось до ліфа. У нас ліф ще от такий. Оці ліфи я не люблю. Хоча дуже популярна машина і заслужено, е, заслужено популярна, але справа смаку. А на цьому я спеціально цей взяв на тест-драйв на кілька днів. Ну, щоб позаряджати. До речі, заряджаю на Unit City. Там є, якщо коли є в когось можливість передати Go to You зарядкам привіт, скажіть їм, що вони круті, класні хлопці. Я б їх навіть прорекламував.
Ось, тому що видає, Теслу я заряджав зарядкою там, м, е, можна на вісімдесят сім кіловат заряджати, це виходить по дев'ять, ну, по десять гривень. А є ще, одним словом, в них зарядки, ну, типу віп, там ще сто двадцять кіловат. Я, е, чесно скажу, засумнівався, що, е, видає все, що написано, тому став ніби надзвичайно. дев'ять, дев'яно-, дев'ять, десять гривень кіловат, вісімдесят сім, е, кіловат справедливих видає зарядка, навіть нічого не хитається. В Теслі сімдесят кіловат, порахуйте самі, за скільки заправлено. Це дуже прикольно. Leaf, е, вчора Ніколя заправляв, по-моєму, там в районі шістдесяти кіловат, у машини сорок кіловат, зарядився собі там за тридцять хвилин, поїхав з Богом далі. Так він заплатив за це гроші і так не, не по нічному тарифу. Але, come on, це все рівно, е, еквівалентно дуже маленькому розходу на авто. Плюс немає коробки, по суті, задирів, всього іншого. Тому, так, в Ліфа не сильно великий, е, запас ходу, якщо порівняти з іншими. Я думаю, справедливих там буде двісті тридцять при такій спеці, при цьому всьому. Ну, нехай там двісті сорок. Але ж, зрозумійте, цього вистачає, отак як, е, зараз, е, тестую, багато їжджу, ну, на два дні так точно. Я думаю, кож-, кожен третій день ви знайдете півгодинки для себе, там кави випити, що, щоб зарядити. Так, звичайно, ви можете сказати, що силові є зарядки не всюди, але в-, якщо ви вибираєте по фільтру зарядок двадцяти кіловатних, навіть от стільки. Кожні там Ж К, кожні торгові центри і так далі, на трасі, так їх також дуже багато. До чого це все? До того, що електромашини можна вже дивитися. Можна, пора. Е, поїхали далі по лакофарбовому. Лакофарбове тут виходить больки-меньки. Ніколя, Ніколя, ця машина больки-меньки. Так. Хороше авто. Оптика мені взагалі дуже подобається, вона лінзована. Звичайно, вона в комбо з таким от галогеном. Оця от така інкрустація дуже круто дивиться. Навіть не скажеш, це машина за стільки грошей. Ну, порівняно небагато. Свіжий рік, маленький пробіг. Є зарядка до неї, так. Є зарядка, є перехідничок на силову зарядку. Е, на багатьох зараз заправних станціях вже все є для того, щоб зарядитись автономно. Є, звичайно, тут частковий недолік, те, що якщо ви заряджаєтесь вдома, будь ласка, слідкуйте. Ну, якщо у вас оригінальна зарядка до машини, слідкуйте за тим, щоб <clears throat> е, у вас було заземлення. Ну, не вас особисто, а на розетці. Тому що є ризик втрати живлення під час зарядки. Особливо в мене така була ситуація, це не прикольно, коли ти зранку розраховуєш, що тобі треба там, нарізав собі задач цілу купу, сів в машину, в тебе шістнадцять відсотків, і ти за п'ятнадцять кілометрів від Києва. Не дуже прикольно. Так що, так що, що є класний виробник український Окта, ми в них взяли вже чимало зарядок на ай ді, ну ці всі машини, що просто бруд. Ці машини, що привозяться в жлобській комплектації ай ді, ви ж знаєте, вони без нічого йдуть. Завжди люди докуповують. Так, а дверку я перевіряв. От, старість не радість, старість не радість. Ну от. Так що, коли докуповуємо зарядку, то це обов'язково Окта. В чому перевага? В тому, що їй пофігу втрата заземлення. Вона вас про втрату заземлення повідомить, але машинку безпечно для автомобіля продовжить заряджати. Кайф, кайф. Це не реклама, це рекомендація. Так. Ці всі проєми. Так, вже потім підбірники хай приходять, здирають ущільнювачі. От. І показують, як машина там по ущільнювачах. Ну, ущільнювачі норм, там, до речі, пошкоджений один в багажнику. А ну, відкрий, Ніколя, будь ласка, багажник, покажемо той ущільнювач. От є по машині якісь такі. А? Так. Все рівно, дивіться, коли діагностуєте електроавтомобіль, оце все тикання, це, ну, так собі історія. Потрібно завжди робити діагностику саме силових вузлів. Батарея і все таке інше. Розумієте? Тут непоганий показник. Оце, бачите, це хтось, ну, дуже схоже. Це не зношення, да? Це хтось, ну, чимось порвалося.
Это жабы ели.
Жаби, да. <laughs> Але больки-меньки.
Больки меньше.
<laughs>
Тут еще есть?
О, ключики.
Ничего тут нету.
Ну тут, да, тут. О, тут больки-меньки, да, шнурочок є.
Больки меньки, конечно.
Оце, до речі, кріплення, на, коли дитяче сидіння чіпляєте, обов'язково потрібно ще його фіксувати там.
Запаска снизу.
Домкратик є, ну, запаска є, бо я бачу болт.
Она не тут, ну она там.
Бол, ну, болт от же ж. Це ж. О, все.
Ну, покажи, потом скажешь, нет запаски.
<laughs> Запаска є. Ставте плюсик, якщо є, да.
Продаємо там ще, барижимо.
<laughs> Так, по кришку, кришку, кришку ще.
По моментах ще є тут.
<clears throat> Кришку, кришку, кришку. Де? А я показав. Да, з того боку.
Ну, перевертайся. А я розповідаю, що ти знаєш, що е, оця вся е, ринок в нас же ж е, ну, нарощується, то що люди більше поч, ну, почали купувати автомобілі з початку війни. Всі хочуть не так само дешеву машину, але не фарбовану абсолютно. І що бажано десять років і п'ять тисяч коштує.
Такого не буває.
Да. Ну, от бачите, є варіант, але ж все рівно ціна тут,
Ну, є Коцький все одно.
ну, звичайно. Ну, я, от моя, дивись, отут йдемо на бампер. Моя суб'єктивна думка, що цей бампер взагалі міг бути фарбованим.
Нехай буде фарбоване, це пластик. В чому проблема, я не розумію.
Да, але ти помітив, що в неї повністю обезшумлені арочки, все. Так що, дивіться, дорогі мої, машина доступна в лізинг, кредит просто за покупку, за цей. Ще салон навіть не показав з тим клацанням. Розпізнавання знаків, ось він код, до речі, тут з акустичним ефектом. Цей, ну, один авто скаже, що це, <laughs> це не оригінальне. Больки-меньки, але не оригінал. <laughs> Так, дивимось тепер всередині. Всередині, ну, не топова комплектація. От ми зараз одне кермо від Мерседеса будемо оновлювати, хоча машина сімнадцятого року. Е, можемо одразу, якщо хтось оперативно назріє, зробити що шкіряне кермо. Воно непогане на дотик, це пластик, ну не самий дерев'яний з тих, які бувають, але все рівно так. Е, що ж у нас є? Камера заднього виду є, розпізнавання знаків є, ну, всі екорежими, ви ж знаєте, як потрібно їздити. Е, повністю непоганий варіант, як для, як кажуть, daily car, тобто машина на кожен день. Всі системи для комфортної експлуатації є, підстаканечки, ну от навіть вся оця дріб'язковість наповнена машина, плюс непоганий звук, плюс подушки безпеки, водій, пасажир, передня стійка, ну, звичайно, не синхронно, права, ліва стійка, далі тут де сидіння, позаду, все як потрібно. Звертатись, будь ласка, можна в лізинг, кредит придбати. Всім гарного дня, слава Україні!